Грунт не візьмеш, сухенний ліс. У нас ліс сухий. І подивіться, які гриби. Оце вам так початок серпня. Всім привіт! Початок серпня. І у мене знову в руках один грибок. Чисто випадково отут його збив. Ох, дощів у нас таки нема, щось ніби все воно постійно то хмарить, то не хмарить, таке якесь, знаєте, погода незрозуміла. Трішки спала спека. І я не знаю, що то воно таке, можливо, остання фінальна. Вон як тут він буде. Я цього не дістану, фінальна. Відламався. Ох, який корінь був. Фінальна хвиля білих грибів. То ми побачимо, що воно буде, але гриб, я вам скажу, зустрічається потроху. Не його небагато. До речі, для тих, хто зайшов перший раз на канал, це північна частина Чернігівщини. Зараз пройдемось по моїх грибних угіддях і покажу вам декілька грибів. Я отут в цьому місці вже надибав. Так, це в нас маринадний. Іде також. Все сухе. Земля суха. Ті, які колись там дощі були, то вони таке собі, знаєте, великої ролі не зіграли. Але ж, тим не менше, гриб потроху трапляється. Такі, знаєте, корзиняки не назбираєш, але десь тут, десь там. Та й і є. Так, здається, десь тут ще був гриб. Отут. Так. Походимо трішки з вами. Одразу, скажімо, з корабля на бал позбираємо грибочки. Так. Красивий та взагалі ідеальний. От вам об'єктивний контроль, що він добре. Так, нехай ці лежать тут, потім я їх почищу. А тут у нас що? Ой, боже, який, дивіться, покручений, з'їдений, прям з'їли. Взагалі з потрохами. Ми, мабуть, його і не будемо рахувати як гриб. Чи може будемо рахувати? Ладно, кладемо всі сюди. Але отут ще трішки краще. Подивіться, які сидять. Заховалися. Опа. Ось маринадний. А ось який красень. І вже слимаки тут, як тут. Як вони в таку суху погоду. Я розумію, що це, наприклад, була б дощова погода, тоді так слимака чимало. Як вони так встигають все з'їдати. Добре, початок у нас є. Почин такий непоганий.
Так, зараз почищу ці всі гриби і будемо знову з вами шукати далі. Надіюся, це не одинокий такий от випадок, що от росте гриб. На якусь там прям супер-супер знахідки, супер знахідку я не сподіваюсь. Але походимо, подивимось. Правильно? Час покаже. Пішли разом далі. Навіть побувши в лісі десь хвилин двадцять, я вже зрозумів, що це все-таки, мабуть, початок чергової, третьої і вже, скажімо так, мабуть, фінальної хвилі білих грибів. У нас тут на Чернігівщині ну дуже-дуже мало було в липні дощів. Тільки два пройшло, то такі. Але гриб якось продовжує рости. От зараз серпень місяць, а він все його більше, більше і більше. Гляньте, яка тут сімейка мене чекає. Ось тут оцей маленький один залишається. А оці ми будемо з вами ого, забирати. Навіть, ой, як я... Так. Оця пара сюди йде. Як вони міцно тримаються, ці гриби. Дуже міцно. От вам. Повірте мені, що всі гриби надзвичайно хорошої якості. Дуже добрі. О, яка краса, яка краса, шановні. Бажаю вам, як мінімум, того ж знайти. Якщо десь є поблизу дубові ліси, ідіть, заходьте, шукайте. Вони там мають бути. Якщо навіть у нас в сухому кліматі, вони починають свій ріст. Все, чищу цих красенів, той один малий залишається тут. І дивимося ще. Мабуть, має бути ще. Я так думаю, що може. І буде. Пройшовся вздовж цієї лісової дороги по цій стороні метрів сто п'ятдесят. Нічого не було. Перейшов вже на протилежну і дуже вниз. По протилежній стороні. Ну, я все-таки думаю, що це все-таки початок. Початок нової хвилі грибів. Ну подивіться, яка краса. Боже мій, яка краса. Мурашок і павуків здуваємо. Вони ідеальні. Подивіться і просто помилуйтеся разом зі мною оцією красою. Чистенькі. Там його чуть-чуть підгризли. Ну а як такого гриба смачного де не спробувати, так? Ну а запах в дубових то просто фантастика. Неймовірно, що можна сказати. Я задоволений на всі сто. На всі сто, шановні. Бажаю вам як мінімум таких грибів пошукати і знайти. Все чищу і рухаємось далі. Шукаємо, шукаємо. Ще щось має бути. Я думаю, що буде.
Помітив ще одного грибка, невеличкий. Навіть подумав, що то моховик, а ні. Дивіться, який стрункий, маленький, біленький. Біленький, так. З такою ногою, але ж він. Подивіться, який молодий. Ніби підберезовик, хтось подумає. Знов напишуть, моховики збираю. <laughs> Польські. Цей білий гриб дубовий. Просто такої от форми. Чудернацької. Супер. Ще десь днів п'ять назад в лісі взагалі нічого не було. А тепер зустрічаються такі от і моховики, які у нас називають решітки. Подивіться, який красивий ідеальний гриб. Раніше я його не брав, але зараз отримав прохання, що якщо будеш бачити моховики, то їх обов'язково забирай. Так я і зроблю. Дивіться, який. М? Як вам такий моховик? Але це ще таке. Чому я заговорив за моховики? Тому що я знав, що вони в цій зоні ростуть, в цьому місці. Вже декілька знайшов, а це просто вам показав для прикладу, хто не знає, не, ну, не бачив, як вони виглядають, то от показують. Менше з тим. Я сюди виходить, що не просто так і прийшов. Гляньте, тут який біляк сидить. Польовий білий гриб. Я шукав собі моховики, а знайшов ще одного біляка. Вау! Вау! Ідеальний. Ідеальний розмір. Чистий, прекрасний, шикарний білий гриб. Отакі от місця чудернацькі. Так що, якщо у вас є можливість ходити до лісу і думаєте йти чи не йти, обов'язково йдіть. Зараз, можливо, пішла третя, остання хвиля білих грибів у дубових лісах. Березових то вони ще будуть і осінню, а от в дубах будуть тільки зараз. Отакі от класні гриби. Підчищую і мандрую далі. Можливо, все це таки почалась нова грибна хвиля. Тому що, я ж кажу, що ще плюс-мінус декілька днів назад грибів майже в лісі не було. А тепер там, де там, де десь вони виходять. Хоч ліс і сухий, але в дубах, як то кажуть, свій мікроклімат. Тут, до речі, дуби з липами. І якраз отут також перспективне місце. Я часто тут раніше збирав, але тривалий період тут взагалі нічого не було. А тут гляньте, який, ох, який борий красивий. Він не один. Трішки далі ще один, гляньте, який красун тут сидить. Ай-яй-яй-яй-яй, який рум'яний. Який рум'яний.
Ого, а по розміру хороший. По розміру хороший. Тут от під товстим шаром листя, я думаю, що волога вона краще затримується. І тому тут більше шансів знайти гриби. Отака от пара красенів. Хіба не чудові? Думаю, непогані. Добре, підчищаємо і шукаємо ще. До речі, подивіться, я їх підчистив. Ну, ідеальна чистота гриба. Ідеальніша. От. І зараз вони зазвичай, не знаю, ну от, скажімо так, вісім з десяти йдуть з ідеальною чистотою. Отакі. І ще, кому цікаво, можете писати в особисті чи знайти мене в Фейсбуці, там підписаний наш сезон. Починаємо реалізацію сухих білих грибів. Зібралося дуже-дуже-дуже багато. Будемо також. Люди деякі запитували, коли ви вже почнете продавати. Кажу, коли зберу багато. Оце зібрав вже, ну, прям дуже багато. Тому кому цікаво, звертайтесь. Ладно, то таке, а ми з вами пішли далі отуди. Шкода, що в мене камера без зуму, але подивіться, тут от росте конвалія. Такий горбик з мохом. І яка червона сироїжка сидить. Навіть якби я дуже б сильно хотів би цю сироїжку забрати, я б її не чіпав. Настільки вона сидить в ідеальному місці. Просто краса. Подивіться, як мох, і вона така от гарна. Нехай сидить. Ай, краса яка. Помітив цього джентльмена здаля. Думав, що то білий гриб. А от коли підійшов ближче, дивлюсь, а це валуй. Умовно їстівний гриб. Сам факт знахідки нового виду грибів – це вже прекрасно, бо декілька днів назад взагалі нічого не було. Тому навіть отакі гриби, які я не беру, це прекрасно. В лісі буде ще щось. Тому дивимося далі. Вчора я тут знайшов декілька таких невеликих грибів. Ну, на кшталт от такого, дивіться. О, цього я заберу маринадненького. Опа. А вже в цьому сезоні на цьому місці я знайшов порядка двадцяти грибів. Трішки більше, ніж такі, але отак от в цьому квадраті два на два. Це місце дуже грибне. І вчора ще, до речі, помітив, де то вони такі. <laughs> Оці он грибарі. Видно їх на камеру. Оцей більший, там взагалі як зернята. Я їх усе підрощив. Вчора навіть водою їх поливав. Не ростуть, не хочуть вони рости, але нехай сидить, такого малого брати не буду. А оцього на дорозі також заберу, бо його просто не помітять і розтопчуть. Бачите, при вході до лісу. Тут у нас люди такі цікаві, що дивіться, ще навіть хтось, можливо, щоб в ліс пройти, ще й перевзувається. А коли назад ішов, та й забув. Чи може тут ото вживали, що там в тій пляшці.
Та, як кажуть, по-, по-, пороззувалися і не, і не взулися знов назад. Буває таке, буває таке. А тут, дивіться, з цієї сторони, оце вже стандартний гарний гриб. О! Ну що, я все-таки думаю, що пішла вона та хвиля. Невеликі гриби, більші, менші, але є. Отут, бачите, при вході до лісу. Прокидаються місця грибні, прокидаються, так мені здається. А так, як кажуть, поживемо, побачимо, що воно буде. Шукаємо далі. Тільки сказав фразу «шукаємо далі», ще ці гриби тільки отут, тут, думаю, сяду, присяду, їх почищу. Ну, вже будемо і цього за компанію разом, так? Разом прочищати. Во. Один такий. Хм. При дорозі. Люблю такі місця. Вони, по-перше, красиво, якось так воно виглядає, атмосферне місце. Ну, от буде у нас тут чотири грибки на невеликому такому п'ятаку. Так, тільки но ми з вами там метрів за десять знаходили гриби. А це прийшов ще сюди таке цікавеньке містечко. Знаю, знаю, що тут може бути. Гляньте, такий от він один, невеликий. Ну, це просто мій улюблений колір. Подивіться, який він ідеальний. Він такий аж ніби якимось вишневим кольором віддає, якщо ну, так от більш світлу частину лісу вам показати, ну просто якась краса. Не знаю, навіть не в розмірі діло тут, що, знаєте, такого великого, приємного гриба знайти. Але от такого м-м, просто шикарний молодий гриб. Суперовий, що тут можна сказати, суперовий. Як же я хотів знайти отакого гриба. Тут місцина, де вони колись росли. Колись тоді, коли було достатньо вологи. Це не біленький, ні, а це один з моїх улюблених. Білі на першому місці, потім в мене лисички і червоноголовці. Гляньте, одна, але ж яка. Я такий радий цій знахідці. Та взагалі. Мені дуже подобається. От їми милуюся і не намилуюся. Такі от досконалі якісь форми. Ладно, лірику в сторону. Лисичка є. Пошукаємо ще біленьких. Я дуже люблю оцю от лісову стежку. Це ж якась пам'ять з дитинства. Пам'ятаю, що колись отут було, ну стільки було грибів. Всередині серпня, під осінь навіть тут е, чимало біляків було. Але зараз вже не так.
Це тільки третій гриб у цьому сезоні на цих місцях. Але я все рівно кожен раз ходжу і проходжу по ній в надії, що щось все-таки та й знайду. Ну, сьогодні мені пощастило, такого молодого красення знайшов. Але просто люблю цю от місцину. Отак іду собі, не поспішаючи. Там такий вниз такий рівчак, обрив. Я так по цій стежці завжди проходжу і згадую якісь такі приємні моменти з дитинства. Ладно, то таке. Плюс один гриб є. Дивимось далі, ще може щось трапиться. Далі проходжу цією стежкою. Ну, такого гриба я точно, мабуть, би не помітив, тому що, по-перше, він зливається з оточуючим середовищем, а, по а з іншої сторони, розмір у нього такий, що не дуже. Але от під'їдена шапка, вона його видала. О, бачите, ще один плюс такий один білячок. І тут я ще бачу, ще шапка видніється. А, це моховик, але подивіться, який красивий молодий моховичок. Во, також гарні гриби. О, дивіться, який. М? Гарнюк. Супер, супер, що ж можна сказати. Дивимось ще. Теоретично може бути, що це якась, скажімо так, остання хвиля цих білих грибів дубових, хоч і ліс і сухий, але бо перед цим за три дні взагалі нічого не було. А тут от такий ось один гриб. Ось дивіться. Ого, який. О, який чудернацький. Ну, тут іменно, тут іменно зона таких от чудернацьких, бачите, невеликих. А оцього я вже залишу. От він сидить маленький. Цей залишиться. А оці от ще в міру можна брати. Тому забираю, чищу і дивлюсь далі. Цікаво, що от малий гриб. Його так уже, скажімо так, десь там, десь там та є. Добре, дивимось. Тут гриби такі маскувальники, щоб я не знав, що біля оцих двох дубів грибниця, яку я завжди перевіряю, то взагалі б ніколи б їх би і не помітив, правильно? Але тут один гриб. О, але ж є, гляньте який олівчик. А тут от ростуть отакі от тонконогі біленькі. Є грибниці десь такими широкими, грушеподібними грибами. А є отакі молодий біленький. Добре. І то непогано. Дякуємо цьому місцю і за цей грибок.
Починають оживати й ті місця, де вже дуже-дуже тривалий час взагалі нічого не було. Це було популярне місце, таке дуже грибне, коли була перша хвиля грибів. От його вже під'їли, але сам факт присутності його — це вже надзвичайно приємно. Дивіться, тут він з'їдений, а з цієї сторони ідеальний. Так, нехай буду показувати так. Тому я думаю, що справа все-таки буде. Гриб прокидається, наскільки довго вистачить його в цьому сухому лісі, я не знаю. Але прекрасно, що він взагалі десь там, десь там та й з'являється, де його вже давним-давно не було. Так, ну що, шановні, будемо закінчувати сьогоднішній похід по гриби. Я якраз все повикладав отам от. Ще подивився там понад рівчаком, бо знаю, що можливо там можуть бути такі от рости польові гриби. Нічого не було, але й те, що я знайшов, це просто взагалі якась фантастика. Я ж кажу, три дні назад було там декілька то, сьо, так, сяк. Подивіться, ґрунт не візьмеш, сухенний ліс. У нас ліс сухий. І подивіться, які гриби. Оце вам так початок серпня. Тут я склав які менші, а там які більші зустрічалися. Не знаю, скільки я там буду показувати. Мабуть, якісь кращі з того, що мені зустрілися, все ж таки, я думаю, увійшли в цю збірку, бо відео, думаю, на, там на сорок хвилин, щоб показувати кожен гриб окремо, ні в кого терпіння дивитися не вистачить. Але результат, ну, ви самі бачите. Гриб фантастичний. Не знаю, скільки це триватиме, але це вже явно грибна хвиля. Що буде далі, як то кажуть, поживемо, побачимо. Ну а сьогодні отаке. Так що всім дякую за увагу, щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па, ходіть до лісу і хай вам також буде грибна удача. Всього вам найкращого і до наступних зустрічей на каналі.